Тож, дорогі брати і сестри, маємо сьогодні ще ту другу нашу зустріч реколекційну, хоча вже богослужіння маємо недільне. Але так хочу тільки пригадати, що тему, яку я запропонував на ті наші роздуми реколекційні, це ювілей паломництво надії. Тема пов'язана з тим ювілейним роком, який переживає наша церква, 2025 рік. І вчора ми собі трошки говорили про те біблійне і богословське розуміння ювілею, і чому церква продовжує ті ювілеї, як той ювілей відбувається, стає дійсністю сьогодні в церкві. Сьогоднішній роздум наш би був над тим, над дорогою, над паломництвом. Так, що означає бути паломником надії, і більше би ми в тих роздумах зосередилися, власне, на тому, що таке паломництво. Бо важливо, що вся та біблійна історія, якщо вже так почати, вона є дорогою. Зараз ми собі трошки більше ще про то скажемо. Життя людини є певною подорожжю, так? Ми є людьми в дорозі. І тому той образ дороги і то розуміння в духовності також нашій християнській дороги, воно є дуже важливим. Але ще так вже вибігаючи наперед, до завтрашній день, завтрашні роздуми, наша подорож, вона є подорожжю надії. Так, вона має якусь дуже важливу мету і то ту християнську надію. Отож, любі мої, паломник. Паломництво – це ідея, яка глибоко закорінена в подорожі і в мандруванні до якоїсь мети. В релігійному значенні це якась подорож, яка має привести до певних духовних цілей. Так, має свій вимір духовний та дорога. І ми, як християни, знаємо християнське релігійне паломництво, яке також має свою релігійну мету. В нашому випадку це подорож, то біблійне християнське паломництво, це подорож в глибину серця людини, в глибину розуміння того, ким я є, самоусвідомлення себе як людини віруючої. А з другої сторони, це подорож вверх, так? Подорож – це подорож вертикальна, що так скажу. Подорож також в глибину таємниці Бога, впізнавання Бога, який нам себе об'являє. І щоб зрозуміти, чим є паломництво, чи що означає, чи означало б бути паломником, як завжди варто нам сягнути до біблійного образу, до того, що ми можемо знайти про це в Святому Письмі. А знайдемо в Святому Письмі насправді дуже багато описів дороги, описів подорожі, описів паломництва. І це дає нам такі певні в значенні не такому, що можливо так було, але що справді так є, такі певники, так, такі аксіоматичні відповіді на те, яким має бути наше ювілейне паломництво надії. Отож, вже перші сторінки Біблії показують нам людину, яка є в стані подорожі. І цей образ являють собою Адам і Єва, які вигнані з раю. Людина після втрати раю живе в постійній подорожі, в стані подорожі, в стані паломництва. Життя людини – це стан паломництва між датою народження і датою смерті, яка, як ми віримо, є переходом до повноти нового вічного життя, поверненням до втраченого раю. Той образ вигнання Адама з раю – це образ біблійного розуміння того, чому людина змушена шукати щораз до кращих умов життя. Людина постійно шукає, щоб ще було краще. Вже ніби щаслива, але ще треба, ще чуть-чуть нам до щастя не вистачає. Людина шукає, це образ пошуку втраченого раю. Так, святий Августин скаже, що ми не заспокоїться наше серце доти, доки не заспокоїться в Господі. Наступний біблійний образ, який варто зауважити, і дуже сильний образ подорожі, паломництва, це Авраам. І Бог веде прабатька дорогою віри, щоб дати його потомству землю, яка стає знову ж таки прообразом, так, повернутися до тої, прийти до тої землі обітованої, допіру ті сини отримають, потомство отримає ту обітовану землю, Авраам тільки прийде там. Це то знову образ повернення синів Адама до втраченого раю.
Авраам – це також біблійний образ подорожі віри, паломництва віри. Він послухався Божого поклику. Він вирушив зі своєї землі, пішов до землі, яку йому хоче дати Бог. Вийшов, не знаючи, куди йде, і лише завдяки вірі прибув до обітованої землі. І тут важливо ще раз підкреслити, що ця подорож Авраама з Ур-Халдейського до Ханаану – це подорож віри, це духовна подорож, це духовна переміна, яка стає також та подорож віри в випадку Авраама, дуже важливо, вона стає плідною. Навіть тоді, коли вся природа, коли сутність заперечує таку можливість. Авраамові 100 років, жінці 90 років, і вже так, коли той ангел каже, що має, в тебе народиться син, я через рік прийду, Сара сміється. Не та пора життя, коли діти народжуються. Але це подорож віри. Віра, вона стає плідною. Навіть тоді, коли природа каже, що так не може бути. Те, що ми називаємо чудами. Віра творить чудеса. І це той образ Авраама, який рушає в то паломництво віри. Ще один образ біблійної подорожі – це переселення потомків Авраама до Єгипту. Це подорож за хлібом. Так? Це з однієї сторони рятує народ від голодної смерті, рятує ті сім'ї потомків Авраама, синів Якова від смерті, а з другої сторони бачимо, як надмірне прив'язання до страху, щоб залишитись без добробуту, з часом веде до чого, стає дорогою до рабства. І важливим також фактом є зауважити, що саме тоді, коли війшли в той стан рабства, сини Авраама, потомки Авраама стають великим народом, який, однак, не асимілювався з єгиптянами. Народ, який зберігає свою ідентичність, і ця ідентичність синів, потомків Авраама, синів Якова, виражається в чому? В елементі релігійному. Вони відрізняються від єгиптян тим, що вшановують Бога своїх батьків, Бога Авраама, Ісаака і Якова. І, власне, це, що вони вшановують цього Бога, веде їх до того, що вони виходять з Єгипту. Бог виводить їх з Єгипту, і вони втрачають стан рабства в пустелі. Стають на пустині вільним народом, який має царем лише самого Бога. Царем в Ізраїлі після виходу з Єгипту понад 300 років був тільки Бог, не було царя. Пам'ятаємо той біблійний час суддів. Так? І закон, лише один закон є тоді в Ізраїлі, Конституція, яка складається з 10 заповідей Божих, які вони отримали на Синаї. І дивлячись на цей образ виходу з Єгипту, це також подорож, це паломництво. Варто підкреслити, що Бог товаришує своєму народу, і Бог веде, Бог формує в цій подорожі народ впродовж тих 40 років на пустелі. І так приводить його до місця, яке буде назване землею обітованою, землею Божої обітниці. І такий ключовий момент, який потім сформовує обов'язок релігійного паломництва в старозавітньому Ізраїлі, це буде закон, який зобов'язує синів Ізраїля до щорічного подорожування спочатку до намету зустрічі, а в якому зберігається ковчег завіту закону Божого, а від часів царя Соломона ціллю, метою паломництва релігійного євреїв старозавітніх стає храм Єрусалимський. І паломництво до цього місця стає релігійним обов'язком кожного єврея, здається, від 13 років, так як хлопчикові виконувалося 13 років, він мав обов'язок щороку відбувати паломництво до храму Єрусалимського. З часом, що відбувається в Ізраїлі? Відходять ізраїльтяни від тої ідеї Божого панування, що Бог є нашим царем, і починають прагнути царя, починають казати: «Дай нам царя». Потім починається ламання Божого закону. І появляється дозвіл на ідолопоклонство вже за царів, за царя Соломона. І остаточно це все приводить до падіння царства Ізраїля, а потім і царства Юди, і стає причиною трагічної кількадесятилітньої подорожі синів вибраного народу, яка буде названа Вавилонським рабством. Цей період в історії біблійній буде показаний як розпорошення, яке приводить майже до цілковитого знищення не тільки державності ізраїльської, але й також знищення майже всього народу. Однак цей час є також часом очищення народу. Залишається маленька решта, невелика решта, порівняно дуже мала група, яка зберігає свою ідентичність і національну, і релігійну. І Важливо тут що зазначити, що в тій подорожі, от в тій біблійній подорожі важливою буде не кількість, а якість. Оцей момент історії спасіння показує. І оці якісно релігійна решта повертається до Єрусалиму, щоб відбудувати храм. І вони відбудують, відновлять ту традицію паломництва до храму Єрусалимського. І потім Ісус буде також подорожувати до храму. Але в кожному разі оце той образ подорожі, паломництва, так дуже засигналізований, бо Старий Завіт, він дуже багатий в ті образи дороги. Але в кожному разі, щоб такі важливіші образи собі показати, щоб ми собі якось могли попробувати зрозуміти, чим є наше паломництво віри. Потім Новий Завіт. В Новому Завіті цей старозавітній образ життя як подорожі ще краще видно в євангельських описах Божого об'явлення. Вже на перших сторінках Євангелія бачимо, що цей стан подорожі є якби умовою того, щоб війти в таємницю відкуплення, яку приносить Христос. Отож, Марія після благовіщення біжить, подорожує до Єлисавети. Йосиф і Марія подорожують до Віфлеєму. До Віфлеєму подорожують, приходять перші паломники до Ісуса, мудреці і пастухи. Подорожують Йосиф з Марією до храму Єрусалимського, щоб жертвувати Ісуса. Потім втікають до Єгипту, повертаються до Назарету. Подорожують з 12-літнім Ісусом до храму Єрусалимського на свято Пасхи. І ці образи – це насамперед образи Марії, Матері Ісуса, яка, відповідаючи на божественне запрошення в Благовіщенні, яка почула в Благовіщенні то запрошення, що станеш матір'ю Сина Божого, відповідає так. І це так Марії стає якби автоматично таким входженням її в дорогу. Вона сказала ангелові «Амінь». Архангел Гавриїл відійшов від неї, і вона рушила в дорогу до Єлизавети. Сказати Богові так – це рушити в якусь дорогу, піти якусь мету осягнути. І центральна подія історії нашого спасіння – це історія особи Богочоловіка Ісуса Христа. Його діяльність і Його проповідь пов'язана з постійним перебуванням в дорозі.
Спочатку в Галілеї Ісус ходить біля моря Галілейського, біля того озера Галілейського, над Йорданом. Так. Потім його подорож в Зайордання, в околиці Тиру Сидону. І остаточно то подорож, то паломництво Ісуса до Єрусалиму на свято Пасхи. І ті описи євангельські, які ми читаємо десь так з половини літургійного богослужбового року в трьох Євангеліях Матея, Марка і Луки, це опис, власне, тої подорожі Ісуса до Єрусалиму на свято Пасхи. І за ним йдуть ті натовпи, щоб робити його там царем, бо він їм хліб розмножив. А він йде, щоб померти, щоб об'явити Царство Боже, яке зовсім не перекривається з тою ідеєю, яку мають навіть апостоли. Апостоли там по дорозі, пам'ятаєте, вони вже по дорозі ділилися, хто справа, хто зліва сидить. Зараз, правда, то хто міністр фінансів, хто прем'єр-міністр, вони все поділили, мама прийшла порішати. А Ісус рушає в ту дорогу, щоб будувати царство, щоб об'явити Царство Боже. І кульмінаційна дорога Ісуса Христа – це Його паломництво на Голгофу, Його хресна дорога, щоб там довершити діла спасіння. Після Воскресіння Господь Ісус являється своїм учням і що й наказує учням вирушити в дорогу. Спочатку Воскреслий явився і каже їм: йдіть до Галілеї, а потім, возносячись на небо, розсилає їх по всьому світу, щоб йшли і проповідували Євангеліє, несли благовість всьому створінню. Таким чином, вже від самого початку церква має свідомість свого стану в цьому світі як стану тимчасовості. Християнин в цьому світі не має постійного місця перебування. І це характеристична риса нашої християнської самосвідомості, яка закорінена в апостольській традиції. І християнство вже з апостольських часів живе тим переконанням, що на землі ми не маємо постійного помешкання. Святий Петро в своєму листі називає християн чужинцями і подорожуючими в цьому світі. Мета остаточна нашого християнського життя не знаходиться в цьому світі. Ми не маємо тут постійного місця, але шукаємо майбутнього, вчить нас автор листа до євреїв. А святий Павло пригадує, що наша батьківщина в небі. Тривалий, постійний, вічний дім приготував нам Христос у вічності. Перший, пройшовши ворота смерті і воскресіння, війшов додому Отця. І це, власне, Ісус Христос є тим, хто не тільки показує дорогу, але нею є. Він сам каже про себе: «Я дорога».
І Ісус веде цією дорогою все людство до Отця. І тільки той, хто слідує за Ісусом, може дійти до Отця. Отож, все життя людини – це паломництво, це дорога, це подорожування до вічного життя, метою якого є єднання з Богом навіки. Життя є подорожжю, паломництвом, міграцією, дорогою вигнання з раю через долину сліз землю, щоб остаточний відпочинок знайти після закінчення днів земних в Богові самому. Таким чином ми можемо ствердити, що християнство в своїй суті є паломництвом, а християнини – паломником. Христос каже своїм учням про необхідність вибору між дорогою життя і дорогою погибелі. Під час земного життя людина переживає постійні випробовування віри, надії і любові і мусить робити постійні вибори, керуючись євангельськими правилами. Це також дорога. Це дорога від гріха до святості, до свободи Божого дитинства. В християнське розуміння паломництва вписується також поняття місії згідно наказу Христа. Християнин має постійно рушати в дорогу, щоб також проголошувати Євангеліє всьому творінню, для всього світу ставати свідком Христа. В своїй подорожі до мети свого життя християнин отримує необхідні засоби від самого Бога. Цими засобами є для нас Слово Боже і таїнства, де головне чільне місце займає Євхаристія, яка вже в перших віках християнства була названа хлібом паломників, так називали перші християни причастя, що це хліб паломників, пожива на дорозі до вічності. Таким чином, сам Бог веде все створіння до досконалості, випереджує і духовно підтримує нас в цій дорозі Пресвята Діва Марія, Богородиця, яка вже осягла славу неба. Також ми отримуємо на нашій дорозі підтримку заступництва святих, вдивляючись в приклад їхнього життя, як того нас навчає церква. Шукаємо майбутнього місця і одночасно пізнаємо найпевнішу дорогу, якою серед мінливостей світу, відповідно до власного стану і умов, можемо йти і дійти до досконалого єднання з Христом. Так ми приходимо до висновку, що бути паломником – це і віддзеркалення нашої людської сутності, це наша людська кондиція. Ми постійно є паломниками. Ми люди в дорозі. Людина в дорозі – це людина, яка перебуває поза місцем постійного перебування. І під час подорожі, де б та людина не зупинилася, і незалежно на як довго під час подорожі зупиняємося, Ми залишаємося в тому часі тимчасовості, в тій тимчасовості доти, доки не осягнемо своєї мети, доки не повернеться людина до місця постійного проживання, вона є в дорозі. Тому теж паломник, що не прив'язується до місця, в яке приходить, тому що прагне прибути до мети. І надія осягнути мету подорожі віддзеркалює надію осягнути остаточну мету – вічне життя з Богом. І лише пройшовши свій шлях, паломник може відпочити. Так само, відбувши подорож в довжиною в життя, віруюча людина може нарешті перепочити в Богові. Варто також сказати ще пару слів про ті ювілейні храми чи санктуаріуми, до яких подорожують паломники. Власне, ці місця, вони символізують небо, а ті особливі привілеї отримання благодати й повноту благодаті Божої, яка в кінці світу стане участю спасенних. Тому то наше паломництво, ювілейне паломництво віри, ювілейне паломництво надії є символом, таким знаком, заохоченням, певне, також, щоб розбудити в нас ту віру, щоб ми ту нашу людську земну подорож переживали з Богом, в Богові її довершили в вічності. Амінь.